Сьогодні у випуску. Кому шматочок Львова? Мерія виставляє на торги приміщення у центрі міста.
Стартова ціна цього приміщення понад 2,5 мільйони гривень. Однак, за оцінкою міських посадовців, віддати за нього не шкода і 5 мільйонів.
Без кухні та вбиральні. Такі умови в мешканців відомчого гуртожитку.
Люди, які пропрацювали на меблевому комбінаті понад 30 років, тепер живуть ось в таких жахливих умовах.
Не проспи останній день літа. Під таким гаслом у Львові відбулись подушкові баталії.
Гамселитися подушками студенти вирішили у знак прощання з літом, адже спати на м'яких подушках тепер у них буде значно менше часу.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події п'ятниці. До 5 побільшала кількість осіб, які отруїлись на весіллі. Серед них 11 дітей. Хворі перебувають на лікуванні у Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні та інфекційних відділеннях Золочівської та Пустомитівської райлікарень. Люди занедужили після весілля в ресторані «Персей», на якому було 130 гостей. Вже у неділю понад два десятки осіб звернулись до інфекційної лікарні із симптомами гострої кишкової інфекції – головний біль, підвищена температура та нудота. Санепідемстанція взяла 11 проб харчових продуктів – кондитерських, копчених, м'ясних виробів та яєць, які могли спричинити отруєння. Наречена була родичкою власників закладу харчування, тому більшість продукції готували не в ресторані. На час перевірки «Персей» закрили, а правоохоронці порушили кримінальну справу за фактом масового отруєння людей. За попередніми дослідженнями санепідемстанції, причиною отруєння півсотні весільних гостей могла стати сальмонелла, яку знайшли у копченій курці.
Підтверджено бактеріологічно лабораторії міської санепідстанції виділена сальмонела із харчового продукту, це є курка копчена, стегно. Ну, але ми не можемо говорити достеменно, що це є, власне, стало причиною споживання цього продукту, тому що дослідження на даний час ще тривають і остаточні результати будуть відомі пізніше.
Гуртожиток розбрату. Частина мешканців відомчого гуртожитку, що належить меблевому комбінатові, у розпачі. Вони мешкають у своїх кімнатах понад 30 років, але нині залишились без умов. Куховарити ніде, а до вбиральні необхідно ходити на інші поверхи. Куди лише не звертались, усе марно, звідусіль відписки.
2 роки тому мешканці гуртожитку створили ініціативну групу, бо мали намір відвоювати свої помешкання, хотіли перевести будівлю на баланс міста. Утім, згодом усі члени так званого оргкомітету відмовились від своїх намірів. Інші воюють досі. Вони кажуть, що їхні сусіди просто купились на маєтки.
Вони позабирали собі багато кімнат, по 5 кімнат, зробили собі двокімнатну квартиру з удобствами, та ще й дитині Одну квартиру з удобствами. А ми залишилися без нічого. Без удобств, тільки одну кімнату.
У мешканців, які порозумілись з керівниками комбінату, своя правда.
То, що вони вас визвали, то все є даром. Вони вам все брешуть, то є все брехня. То є все брехня. То є все брехня. Кухні він їм там хоче зробити, кімнати ремонти. Кімнату ремонт зробив, вікно поставив, двері помалювали, все, зробили що. А як же ж, а як же? Певно, що добре, бо ви все плачете. Бо він так як ти колись за Петрушем обставала. Так. А мені Петруш дав.
Покажи, що ти знав, твоя дочка заробила квартиру.
А ні, мені Петруш дав.
Покажи.
Заробила я.
Ті мешканці, що не полишили думки перейти на баланс міста, а це переважно самотні люди, демонструють свої умови проживання. Нещодавно їх позбавили кухні та вбиральні.
Не маємо де туалет піти, не маємо де води набрати. І нічого нема. Ви бачите самі, що тут робиться. Ми живемо як бомжі.
А куди тепер ходите, наприклад, вимушені?
Сказав ходити нам на третій поверх.
Та кухня спільного користування була 30 років. Люди користувалися, ходили, варили, що робили, вода була, умивальники були, все. Прийшли оті власники разом з Слободанюком, відрізали воду, прийшов Слободанюк, товариш розбив двері, відірвав щочик, обірвав світло, лишив нас без нічого.
Мешканці переконані, що керівники підприємства мають намір частину гуртожитку, в якій мешкають переважно самотні, незаконно собі привласнити, а їх переселити до іншого крила, де немає належних умов проживання.
Він каже, що все моє. Сихівська адміністрація, санстанція, прокуратура, всі приходять, ніби дають нам відписки, що все то незаконно він поробив, але він на то не реагує. Він говорить, це все моє і я делаю, що хочу.
Натомість голова правління меблевого комбінату усі звинувачення називає нісенітницею. Каже, переселяє людей до інших кімнат тимчасово. Мовляв, зробить ремонт і вони повернуться до своїх помешкань.
Обратите внимание на ту стенку. Эта стенка разрушилась от мочи, от канализации, которая уже за 50 лет пришла в свое состояние негодности. Ведется полностью замена и коммуникаций, и электросистем. Вот. А мешканцы, пару человек с этой стороны, не дают проводить эти ремонтные работы.
Утім, мешканці не вірять, вони у відчаї та не приховують своїх сліз.
Це просто крик душі вже.
А як будете то все вирішувати? Ну от якщо.
Та най не знаємо. Хочемо і в міську раду ми хочемо вивести з статутного фонду.
Тож залишається більше запитань, аніж відповідей. Хто задоволений, той не протестує. Хто бідує, той благає про допомогу і сподівається, що нарешті хтось втрутиться у ситуацію, що сталася. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
Продається нерухомість. Міська рада виставляє на аукціон приміщення у центрі міста понад 200 квадратних метрів. Цю пропозицію у мерії вважають однією з найпривабливіших, адже об'єкт розташований на першому поверсі будинку на перехресті вулиць Дорошенка та Словацького. Тут інтенсивний рух і пішоходів, і автомобілів. До того ж, поряд є місця для паркування. Тому клієнтів у можливому магазині, ресторані чи відділенні банку тут не бракуватиме. Як саме використовувати цю нерухомість, вирішуватиме уже власник. Особливих умов міська рада не ставить. Стартова ціна приміщення – понад 2,5 мільйони гривень. Мерія сподівається виручити принаймні удвічі більше. На аукціон вже зареєструвались 9 учасників. Скласти їм конкуренцію ще можна. У понеділок – останній день, коли приймають документи. Торги відбудуться наступної п'ятниці.
3 числа подати документи, а 7 з 9:30 до 10:30 прийти зареєструватися на аукціоні, підняти руку, якомога більше коштів заплатити, 5 мільйонів точно за це приміщення можна віддавати, і стати власником і розвивати бізнес.
Летіти до Києва лише з нового терміналу. Від завтра старий термінал Львівського аеропорту закриють. Тож усі внутрішні рейси, які міжнародні, тепер здійснюватимуть у новому терміналі. Нині зі Львова можна долетіти лише до одного українського міста – Києва. А з середини вересня планують рейс до Сімферополя. Нагадаємо, до сьогодні новий термінал обслуговував лише міжнародні авіаперевезення. Це рейси 14 іноземних та 4 українських авіаперевізників. Зараз із Львівського аеропорту можна долетіти до 23 країн світу. Тварин шкода. До нашої редакції звернулись мешканці Раковця, що неподалік Львова. Люди нарікають, корів з місцевої ферми хазяї морять голодом. Від того худоба, мовляв, реве на все село. Тож подробиці з'ясували наші репортери.
Пані Мирослава показує ферму, на якій, за її словами, мордують до півсотні корів. Вона сама тут працювала ще півроку тому. Мало не плаче, як бачить, у що перетворилася її ферма.
Був порядок, все чистенько було, все акуратно, дивилися, станція приїжджала, провіряли. А тепер, ну, тепер страшне мусор, стекло, худоба ходить, стекло біля худоби, то все аварійне, все, що то сі робить. Я не знаю, де то сі директор до того дивиться.
Нині на фермі новий господар. Претензій колишньої працівниці чоловік не розуміє. Каже, наводити лад доводиться ще після неї. Запевняє, худоба сита та здорова. Нікого тут не мордують та голодом не морять.
Худоба не реве, худоба пасеться.
А зранку, ввечері?
Зранку і вечором.
Тобто люди вигадують?
Ну, де що вигадують?
Через обід тут стоїть в загороді.
Погоджується, стодоли не прибрані, від того й корови всі в лайні. А якими вони ще можуть бути, якщо півсотні голів рогатих обслуговує двоє працівників, якими фермер незадоволений. На 2000 гривень порядних людей у селі чомусь знайти важко, бідкається пан Володимир.
Погані працівники горілку п'ють. 10-та година, пів села п'яниць.
Пані Ірина тримає лише двох корівок, але роботи довкола них вистачає від ранку і до вечора. Переконує, худоба не любить аби якого ставлення, вона все відчуває.
Підстеляти, мити перед доєнням обов'язково, прочісувати все, прочісувати їх, бо і пилюка сідає на них, їх і деколи треба промити навіть так, добре промити.
Фермер, якого звинувачують у катуванні тварин, каже, в господарство тільки-но вклав 100 тисяч гривень, але того навіть не видно. Потрібні інвестиції, великі гроші. Молоко по гривні 80 здавати державі невигідно. Худобу тримає лише на продаж, тому запевняє, морити її голодом йому теж невигідно. А якщо хтось має претензії, говорить чоловік, нехай пише заяви до правоохоронців. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер.
Опіковий центр під опікою діаспори. Представниці Союзу українок Америки у Львові перебувають вже тиждень. Сьогодні жінки завітали до 8-ї міської лікарні, аби подивитися, як працює кабінет телемедицини і телекомунікацій, який завдяки їм відкрили наприкінці травня в опіковому центрі. Тут з допомогою спеціальної техніки лікарі можуть сконтактуватись з фахівцями різних клінік та спільно оглянути пацієнта і порадитись щодо його лікування. Союз українок Америки з львівськими лікарями співпрацює вже другий рік. За цей час допомогли придбати стерилізатор для лікарні і долучились до збору коштів у Бостоні на порятунок Андрійка Царинського. Нагадаємо, у лютому через пожежу в селі Долинівка Сколівського району загинули рідні хлопчика, а сам Андрійко помер у бостонській лікарні.
Ми дуже горді, що ми маємо можливість допомогти лікарні і лікарам. Завдяки фонду нашої почесної членки Марусі Бек ми можемо це зробити.
Зараз у нас є більша можливість, тому що завдяки допомоги Союзу Українок у нас є кабінет телемедицини, де ми маємо змогу проводити консультацію, ну, враховуючи вже то, що йде прогрес вперед, ми маємо змогу в онлайн режимі зв'язуватися з різними клініками.
Першовересневий фальстарт. Поки усі лише готуються до першого дзвоника, у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності його вже відсвяткували.
Ось так розпочинається навчальний рік у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Більше 300 абітурієнтів стали першокурсниками. Хтось лише прислухався до батьківських порад,
Знаю, батьки порадили.
а хтось вже чітко знає, для чого обрав професію рятівника.
У мене мета життя – рятувати людей.
Та рятувати людей готові не лише чоловіки, а й представниці прекрасної статі.
Поки що ми не маємо таких досліджень, але знаємо те, що із 16 дівчат, які вступили цьогоріч, вони проходили 16-денний табірний збір. Ну, одна дівчина, одеситка, не витримала оцих навантажень, а навантаження абсолютно одинакові, як і для хлопців. Ну, може, десь в фізичних там нормативах вони трошки різняться, а так вони абсолютно одинакові.
А я не зовсім дівчинка. <laughs> Я спортсменка, і тому трохи от мені подобається таке.
Навчатися до Львова Анна приїхала аж із Черкас. Загалом в університеті навчаються студенти із 22 областей України.
І, здавалося би, величезні ризики, які демонструють практичні працівники, десь могли би відлякувати молодих людей від ну, наших професій. Але, тим не менше, слава Богу, є попит і є такі напрями підготовки, де є, ну, по 4 чоловіка на місце, де є 2 на місце. І ми тим пишаємося, тому що є, так би мовити, з кого вибирати в сьогоднішніх умовах.
Для п'ятикурсників це свято знань в стінах університету останнє, тому вже дають настанови першокурсникам.
Ну, їм дуже великого терпіння, натхнення, сили духу такого пожежного. Ну і в єдності сила.
Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов, наш репортер.
Англійська з іноземцями. Львівські студенти вивчають мови, спілкуючись безпосередньо з їх носіями. 15 вересня у місті стартує проект Language School від міжнародної організації AIESEC. Тричі на тиждень відбуватимуться заняття, де можна не лише вивчити мову, а й отримати нових іноземних друзів. Уроки відбуватимуться неподалік від центру, у приміщеннях різних навчальних закладів. Аби стати слухачем школи, потрібно заповнити електронну анкету на сайті AIESEC або в соціальних мережах. Приймають не лише студентів, а також і старшокласників. Language School працювала у Львові і раніше, і вже набула популярності. Тому ті, хто прийдуть на заняття повторно, матимуть знижку. Загалом курс коштує 350 гривень. Але якщо привести з собою ще 4 друзів або на час навчання прийняти до сім'ї іноземця, вивчати англійську вже можна безкоштовно.
Іноземці, наприклад, ви б взяли до себе Джеремі додому. Все класно, він у вас живе, ви безкоштовно відвідуєте Language School, у вас native speaker вдома, ви спілкуєтеся кожен день англійською. Відповідно, вже як ви захочете в Велику Британію поїхати, Джеремі вам, повірте, не відмовить, щоб ви в нього пожили. У нас досить, досить часто так трапляється, коли потім студенти з Language School їдуть на стажування за кордон і зазвичай вибирають ті країни, з ким вони подружилися.
Я б взяв би, якби я міг.
My own home, or yeah, then I could.
Просто я зараз сам навчаюсь. Я походжу з Лестера.
But right now, because I'm still at university, it's hard for me to say that I could because I know that my room, for example, next year, I only have a bed, one bed and a floor.
Якби я мав мій власний будинок, звичайно, я б взяв когось. А так я знаю тільки в університеті, що в мене є моє власне ліжко, тому нічого обіцяти не можу. А взагалі я повинен бачити особу, яка приїде до мене, і чи вона погодиться, якщо буде рідко бачити мене, бо я навчаюсь.
And so I could in Leicester, where my actual
З літом попрощались подушками. Львівські студенти сьогодні просто на площі перед Франковим університетом зібрались, аби погамселити один одного. Товклися близько 50 хлопців та дівчат. Кажуть, подушки як зброю вибрали не випадково, адже вже з вересня ніжитись у ліжку доведеться значно менше, ніж влітку.
Хто забув подушку вдома, не біда. Підприємливі дівчата про таких подбали.
Ці по 10, ця по 20, вже майже нічого не залишилось, перших було багато.
Скільки їх було?
Їх було 20 штук, ми не розраховували, що люди настільки вирішать скуплятися тут, а не принесуть свої подушки з дому.
А що за подушки? Що там всередині? Камінців не накидали?
Цегли напхали. Це з поролону або з синтепону, або з пір'я.
Хто ж прийшов на баталію з власною зброєю, кажуть, брали з дому ту подушку, про яку мама не запитає.
Та, це на якій я сплю щодня.
А якось її особливо відбирали, вона має бути м'якша чи жорсткіша. Чому саме вона?
Чесно кажучи, часу не було вибирати. Я дізнався про події тільки за годину і просто взяв подушку, кинув портфель і приїхав.
В принципі, просто прийшли порозважатися, по суті. Один одного побити, називається вивільнити останній раз влітом енергію вже.
А енергії у цих хлопців та дівчат справді б'є через край. Та перед початком бою розминка.
Підкидаємо якомога вище вгору і потім швиденько пробуємо знайти свою. Давайте на 3-4. 3-4.
Після цього, як годиться, поплакали в подушку за літом. Останні настанови
Бажайте один на одного. Будь-яких інших підручних засобів, крім подушок, використовувати не можна.
і в бій. Першого пір'я довго чекати не довелося.
То стара вже і так треба було викинути, трохи надірвано, то якраз таку взяв, щоб добре сипалось. Нереальні. Просто розриває.
Дуже.
Організатори кажуть, під час боїв ніхто, окрім подушок, не постраждав. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, наш репортер.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Нехай щастить.
До Національного музею привезли без перебільшення легендарну виставку – десятки полотен засновника Закарпатської школи живопису Йосипа Бокшая. У Львові так масштабно його бачать вперше.
Великої виставки Йосипа Бокшая, зокрема, і інших закарпатських художників, на жаль, у Львові не було. Ні в 50-х, ні в 60-х, ні по нинішній день. Каже, я вже казав, що парадокс є те, що Бокшай викладав у Львові. Викладав десь біля 6 років у Львові в Інституті декоративно-прикладного мистецтва.
Йосип Бокшай – уродженець Закарпаття, до Першої світової війни вчився у Будапешті, а далі усе життя працював в Ужгороді як художник і педагог. Саме він є співзасновником Закарпатської художньої школи. Виховав цілу плеяду найкращих нині художників України. Усі його роботи критики називають шедеврами. До того ж, доробок Йосипа Бокшая неймовірно великий. Для інших, аби намалювати таку кількість, треба було б взагалі не спати і кожну хвилину життя провести за мольбертом.
Страшно швидко все робив. Швидко. Він за годину, за дві міг зробити метр на два живопис на пленері. Тобто це, причому це майже могла бути закінчена робота.
На відкриття виставки приїхав учень Йосипа Бокшая Володимир Микита. Згадує, вчитель до роботи підходив з вірою. Навіть за радянських часів щодня перед лекціями заходив до церкви помолитися.
Ні одну картину не малював до того, як приступав, то хрещик на углу, намалював хрещик і лише туди приступав до роботи. Це не для показухи був, це глибоко віруючий. То недаром у нього так много духовних тем.
Йосип Бокшай розписував церкви, був офіційним художником УГКЦ на Закарпатті. За Радянського Союзу його шанували як пейзажиста, але замовчували як геніального автора сакральних картин. За релігійні теми на художника та його сім'ю увесь час чинила тиск влада. Чи не вперше його полотна на біблійні теми побачать львів'яни? До нас привезли оригінали із фондів Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая, Ужгородського краєзнавчого музею та з приватних колекцій. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Востаннє у львівському басейні львівські ватерполісти завершили навчально-тренувальний збір. Хлопці довго готувалися до чемпіонату Європи. І хоча участь у цій першості радше генеральна репетиція, однак навіть можливість показати себе та подивитися на інших – це одна із найбільших мрій львівських динамівців.
Серйозна підготовка до не менш серйозних змагань. Львівські ватерполісти готуються до чемпіонату Європи. На останньому тренуванні хлопці демонструють неабияку швидкість та вправність. Такий старт для цих хлопців – велика заслуга, адже змагатимуться на першості Європи зі старшими та досвідченішими спортсменами.
Наша команда в основному складена з гравців на 2 роки молодших, 16-17-річних, і тільки 3 спортсмени є 19-річних. Це перспектива на майбутнє наступного року і 2014 року, де будуть виступати саме ці хлопці в наступних чемпіонатах Європи.
По два виснажливих тренування щодня і так впродовж декількох місяців. Працювали і над фізичною формою, і над стратегією гри.
Сначала начинали плавать.
Спочатку починали плавання з прискоренням, щоб збільшити наші фізичні якості і набрати швидкість для гри. А зараз більше займаємось тактичною підготовкою, наігруємо комбінації, які будемо використовувати на чемпіонаті Європи.
Відпрацьовували впродовж години не лише сильні удари, а й психологічні моменти.
Ні, у нас майже добре, тільки психологія, ми не можемо зібратись. Ми бачимо того сильнішого противника, і ми думаємо, та все, ми зараз програємо, треба дуже зібратися і зіграти як останню гру кожну.
Кістяк команди, що зіграє на Кубку Європи, це львів'яни. Саме серед наших хлопців досвідчені тренери вже побачили перспективних сильних гравців.
5 точно є. 5 гравців. Ну, я вам скажу, навіть основний склад. Основний склад дуже хороші хлопці, і воротар у нас є. Тобто ті, які я буду вже викликати на учбово-тренувальні збори для того, щоб вже готувати національну збірну України.
Однак, аби таки потрапити у серйозну команду, ватерполіст повинен грати на 3 ходи наперед.
От як зайвий там виходити, хто як зміщається, куди. Кожному треба все показати, щоб він зайшов, правильно зробив, там правильно то поставити, там побачити м'яч. Ну це все розум, це все треба, ну, дивитись, так не розкажеш, не покажеш.
Усе, чого навчились львівські ватерполісти, продемонструють вже 2 вересня на чемпіонаті Європи. Тренер завершує останні збори. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський, «Наш спорт».
У день знань не лише до школи. Можна ще й у спортзал, на стадіон або ж на скелі. Вихідні будуть активними не тільки у школярів. Що й де відбуватиметься у спортивному житті нашого міста, дивіться далі у рубриці.
Львів відкритий для спортсменів. У суботу стартує міжнародний тенісний турнір «Львів Оупен». Юні спортсмени зберуться у Палаці спорту «Україна» на вулиці Мельника, 18. Початок змагань о 10 ранку. Не на лінійку, а на поле вийдуть у День знань і зелено-білі. Львівські Карпати зустрінуться із донецьким «Металургом». Матч восьмого туру прем'єр-ліги відбудеться на стадіоні «Україна». Початок гри о 17:30. В цей же день долатимуть гірські перешкоди. Поблизу Львова стартують змагання з гірського туризму.
Свої вміння учасники продемонструють на двох дистанціях – гірські перешкоди та рятувальні технічні прийоми. Відкриття змагань на Чатових скелях о 17:30. Неділя потішить усіх прихильників баскетболу. Відбудеться гра кваліфікаційного раунду чемпіонату Європи 2013. На майданчику зустрінуться збірні України та Австрії. Початок матчу о 16:00 на вулиці Керченській, 8. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.
9 медалей для України. Два перших дні змагань 14-х Паралімпійських ігор у Лондоні вивели нашу країну на четверте місце у неофіційному заліку. Останню перемогу українців зафіксували декілька годин тому. Легкоатлетка Марія Помазан перемогла двох китаянок у метанні диска. Ще два золота завоювали у перший день. Наталія Прологаєва у плаванні серед жінок на 50 метрів вільним стилем і Давид Хорава у дзюдо серед чоловіків у ваговій категорії 66 кілограмів. Два срібла у плаванні на 100 метрів здобули Катерина Істоміна та Євген Богодайко. Окрім цього, в арсеналі України ще три бронзи. Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 2 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 38 копійок.
Погода завжди хороша, якщо наш дах над головою. Обирайте металочерепицю та фасадні матеріали компанії «Наш дах» і почувайтеся затишно.
На суботу, 1 вересня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 26 градусів тепла, уночі 16 градусів вище нуля. Вітер південно-східний 4 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.